Були
Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати.
Макар.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
А чи знаєш,
Господарю, що Бог народився, у вертепі на соломці сам Ісус з'явився.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ огортає. І вашу родину, і нашу родину, і всю Україну Христос рождає.
Дякую, молодці.
Почекай, тетя Анжела.
Ще Макар.
Почекай.
Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, а скрипу стягаю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка і горішки діткам на потіски.
Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться, ми без світла не підем, дайте, тітко, нам модем. Ми колядки вам співаємо, телефони заряджаємо.
Ну, з телефону читати не треба, не треба.
Так, Мама, не відвлікай, давай, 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 давай.
Ми не просимо кров'янку, зарядить би павербанки. Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм, а Wi-Fi роздачу бачим, дайте трохи, бо заплачем. В Україні нині свято, хочу всім нам побажати щастя, е, щастя і радості малечі, світла в хаті, хліба в печі, рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні.
Ми вже будем,
Господарю, від вас відходити, рожденного Ісуса будемо просити.
і
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Христос народився.
Славімо Його!
Його.